Залізні ігри у Кіровограді. Наше місто вдруге приймало міжнародний турнір «Жим-200». Учасниками змагань з жиму лежачі та станової тяги стали більше 100 пауерліфтерів з України та Молдови. Розпочали турнір залізні дівчата. У жіночих змаганнях не було рівних легендарній українській спортсменці, багаторазовій чемпіонці та рекордсменці світу Людмилі Гайдученко з Дніпродзержинська. Востаннє у Кіровограді спортсменка виступала 23 роки тому.
В 92 году здесь проводился Кубок Украины. И вот спустя <laughs> практически 20 с чем-то лет я снова здесь.
На турнірі Людмила спробувала побити свій же світовий рекорд у жимі лежачі. Але рекордна вага 172,5 кілограми спортсменці поки що не підкорилася.
Первые два подхода были для того, чтобы просто в абсолютном первенстве стать первой. Третий подход, как бы там уже он, понятно было, что с результатом 150 я становлюсь первой. Я просто решила попробовать этот вес. Где-то в подсознании, конечно, было, что я не готова к этому результату.
Серед кіровоградок найкраще виступила тренер спортивного клубу «Лідер» Жанна Щуровська. У вазі до 60 кілограмів вона посіла друге місце у становій тязі і стала першою у жимі лежачі. У змаганнях юніорів з жиму лежачі в аматорському дивізіоні наші земляки завоювали одразу дві золоті медалі. Так, у вазі до 90 кілограмів переміг Олександр Будулатій.
Соперники выступили очень хорошо, им уважение. Занял первое место, опять-таки, благодаря подготовке, благодаря тренеру.
Пауерліфтингом вихованець спортивного клубу «Лідер» займається півтора роки.
Люблю быть сильным, во-первых. Занимаюсь пауэрлифтингом около полтора года с момента, как у меня появился тренер Александр Коваленко. Победа благодаря ему исключительно.
А його тренер Олександр Коваленко не лише став кращим у юніорських змаганнях, а й посів друге місце у дорослих. На турнірі Олександру вперше підкорилася вага 200 кілограмів.
Мне удалось установить свой личный рекорд. 200 килограмм впервые зафиксировал на помосте. Очень хорошая борьба была с моим соперником Бунчук Денисом. Я очень ему благодарен за такое представление, можно сказать.
Друге місце в активі Олександра і в абсолютній ваговій категорії. А переміг тут із результатом 210 кілограмів давній суперник кіровоградського пауерліфтера Денис Бунчук з Борисполя. Кульмінацією свята спорту став виступ у професіональному дивізіоні єдиного в Україні атлета, який у жимі лежачі підкорив вагу більше 300 кілограмів. Дмитру Головінському, володарю світового рекорду в абсолютній вазі 302,5 кілограми, у Кіровограді для перемоги вистачило одного підходу.
Абсолютний чемпіон та рекордсмен світу у нинішньому році планує підняти планку своїх досягнень.
Я планирую сейчас до конца года форму свою улучшить и показать абсолютный мировой рекорд в категории до 140, 320 килограммов. Это моя цель в рамках текущего года.
У продивізіоні кіровоградці поповнили свою колекцію нагород на турнірі. У жимі лежачі у вазі до 90 кілограмів переміг Олександр Шаповалов. У становій тязі у своїх категоріях золото здобули Роман Салій та наш юніор Ігор Сущенко.
Хочу выделить Александра Коваленко. Очень хорошо отработал, прожал 200 килограмм, зафиксировал на официальных соревнованиях. Вот. Жанна Щуровская хорошо выступила, смотрелась великолепно, боролась до последнего. И очень хорошо выступил Саша Шаповалов.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.